Всім мур-мур-мяу, з вами кіт Мяус. Проект Playtime представив Боксі Бу, нового монстра франшизи жахів на виживання. Але цей чортик із коробки викликає розбіжності серед фанатів. У серії жахів на виживання представлений ряд жахливих і кровожерливих іграшок, таких як культовий Хаггі Ваггі та тривожна довгонога мамка. У трейлері Project Playtime тепер показано Боксі Бу, але багатьох фанатів, мабуть, не вразив зовнішній вигляд цієї останньої істоти. три де-художник та користувач Твіттера ShyPlay нещодавно поділився неприязню до Боксі Бу та його дизайну, і новий монстр Project Playtime отримав аналогічну реакцію від інших членів спільноти. Наприклад, інший користувач Твіттера продемонстрував, що Боксі Бу виглядав би абсолютно жахливо, якби просто прибрати його мультяшні витріщені очі. Реліз Project Playtime заплановано на шосте грудня, і ця гра стане унікальним побічним продуктом для спільної гри, а не повноцінною третьою частиною франшизи. Нова гра Poppy Playtime дозволить гравцям об'єднатися, щоб разом дослідити фабрику іграшок Playtime Corporation, тоді як за ними, ймовірно, полюють кілька смертоносних іграшок. Боксі Бу показали у новому трейлері гри, де незвичайна істота розвертається з коробки, щоб з'їсти невдалого робітника. Також можливо, що Хагі Вагі і мамка Довгі Ноги повернуться в спільному спін-офф, оформувавши жахливий тріумвірат жахів разом з Боксі Бу. Багато фанатів з нетерпінням чекають на вихід третьої частини Poppy Playtime, а Project Playtime обіцяє зробити унікальний внесок у пригоду в жанрі жахів на виживання. Фанатські теорії припускають, що Project Playtime заглибиться в притулок Playcar, який згадується, але ніколи не досліджується в основних іграх. Друга глава Poppy Playtime закінчується тим, що персонаж гравця відправляється в Playcar, що дозволяє припустити, що гра і Project Playtime можуть бути тісно пов'язані. Кооперативна гра Poppy Playtime, схоже, заглиблюється у зникнення персоналу фабрики, що, мабуть, проливає світло на загадкові знання гри. Боксі Бу – абсолютно новий додаток до списку Poppy Playtime, але гравці здаються менш захопленими з приводу дизайну істоти. Його тема чортика з коробки робить його трохи спрощеним, а його витріщені очі змушують його виглядати безглуздо, а не лякаюче. Боксі Бу, швидше за все, полюватиме за гравцями протягом усього Project Playtime, але безглуздий дизайн цієї останньої істоти Poppy Playtime загрожує зробити спільну гру менш страшною. Ну що ж, на цьому все. А ви не забувайте поставити хвостик пістолетом, нашкребсти підписочку та натиснути на дзвіночок. Па-па!